Ваш коханий чи ваша кохана десь зникла з радарів і перестав, перестала проявлятися до вас? Що там відбувається і чи є надія на відновлення ваших стосунків? А справа в тому, що ваша кохана людина зайнялася справами своєї сім'ї. Є якісь проблеми, питання саме там, де родина, які потребують присутності вашої коханої людини, її прямого там перебування. І тому зараз спілкування ваше, ну, трішки не на часі, немає на вас часу. А ще схоже на те, що ваша кохана людина трішки заплуталася у власних емоціях. Наче і кохає, але страшно проявитися. Наче й хочеться бути разом, але не хочеться бути вразливим. І ось отакі емоційні качелі, що сам чи сама не знаю, чого хочу на даний момент. На нинішньому етапі вам першому чи першій до неї не варто проявлятися, бо чомусь саме зараз це сприйметься як маніпулювання вашим минулим, немов ви чіпляєтеся занадто за свою кохану людину. На жаль, і він чи вона також поки що не проявиться. Ну, немає часу, немає ресурсу на це. Можливо, дійсно, якісь сімейні справи просто накрили з головою і немає можливості приділити вам увагу. Проте почуття до вас іще живі, і ваша кохана людина хоче відновлення ваших стосунків. Вона ще вас кохає, ще має до вас якісь романтичні почуття. Просто, ну от дійсно, щось там вдома таке відбувається, можливо, навіть і приємне, не обов'язково якісь проблеми. Але потрібно бути там, всю увагу приділити саме своїй сім'ї, саме своїй родині. А романтика повинна на даний момент трішки почекати. А от коли настане час вашої романтики, вашого зв'язку, то між вами все буде більш-менш гармонійно. Ви зможете разом будувати свої стосунки, дослухатися один до одного, розуміти одне одного, разом працювати над цими стосунками, бо ви обоє, швидше за все, в цих стосунках зацікавлені. Ну, іноді стається так, що от якісь є перепони, їх треба або перебороти, або в вашому випадку, виходить, треба перечекати. А потім ви знову об'єднаєтеся і будете обоє працювати над цими стосунками, дослухатися одне до одного, розуміти одне одного. І швидше за все, коли оцей період, коли ваша кохана людина там, вдома, в своїй сім'ї пройде, то ви повернете свої стосунки до нормальної стадії, а можливо навіть якось їх пропрацюєте і зміцнете, і будуть вони ще краще, ніж були.